Бажаю здоров'я! Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець Збройних сил України. На цьому каналі ми зазвичай показуємо контент із зони бойових дій, але сьогодні у нас дуже важливий виняток. Ми вам покажемо ту частину російсько-української війни, яка просто зараз на наших очах точиться на вулицях української Одеси, міста, про фізичне захоплення якого росіяни так давно і неприховано мріють, хоча ідеологічно з Одеси вони ніколи й не йшли.
Одесса вообще русский город. Ну, мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают. Нет, напридумали всякую чушь историческую.
Одеса — русский город, так люблять розповідати вороги.
Перша писемна згадка про українських козаків 1489 рік. І це на півночі Одещини, це Савранщина. Козаки тут ходили походами в цей край, коли московити навіть і не думали нічого про це.
Одеса, українське місто, прилітають ракети російські. Стоїть. Чого він тут стоїть?
А давайте я вам покажу, скільки їх тут. А вон там на вулиці Італійській ще один в ящику стоїть. А отут ми зараз пройдемо і на опері ми ще один побачимо.
Пушкін. Пило?
Ну, однозначно, це така тут.
Я вважаю, я знаю, що тут Україна. На четвертому році повномасштабної російської агресії в Одесі досі працює путінська ДРГ. Ці диверсанти працюють вкрай нахабно. Вони не лише не намагаються переховуватись, а навпаки стоять на одному місці і домагаються того, щоби всі на них дивились. Одразу чотири пам'ятники імперському письменнику Пушкіну досі стовбичать у центрі української Одеси. Попри те, що закон дозволяє їх знести, а здоровий глузд та інстинкт самозбереження вимагають їх знести. Більше того, на четвертому році повномасштабної війни в Одесі дедалі частіше лунають голоси на захист культу російсько-імперського писателя.
Вы, как и 99% жителей Одессы, выступаете против демонтажа памятника. У вас спросят, что конкретно вам сделал Александр Сергеевич, что вы его так защищаете?
Конечно. Пушкин – это величайшее достояние человечества. Это не достояние России или той же Одессы, в которой он провел какое-то время. Человек увековечил Одессу в Евгении Онегине. Евгений Онегин переведен практически на все языки мира. Я жил тогда в Одессе пыльной, понимаете, сразу говорит о том, что такой город существует в мире.
Розумієте, так? Если бы Пушкин не написал про пыльную Одессу, никто бы не узнал, что такой город существует в мире.
Це свідома позиція одного із місцевих так званих лідерів думок. І давайте відверто, цей голос не поодинокий. Саме тому я вирішив поспілкуватися з тими, хто глибоко вивчав це питання, хто розбирається і в історії Одеси, і в темах Одеса і Пушкін, Одеса і російська окупація. І результат мого дослідження виявився просто дивовижним. Виявляється, Пушкін відкрито зневажав це місто, зверхньо ставився до місцевих мешканців та й, судячи з усього, просто клав на те, що вони, місцеві мешканці, про нього подумають. В Одессе у меня врагов больше, чем друзей, писав Пушкін в одному зі своїх листів. Здесь все друг друга грызут, как в каком-то заговоре. Зависть и ненависть – вот что правит этим городом. Уявляєте? А частина наших людей в Одесі навіть через 200 років приходять до пам'ятників цього персонажа, вклоняються їм і, що найстрашніше, показують ці пам'ятники дітям. Однак наші розмови із місцевим істориком та художником показали, наскільки насправді місто Одеса, воно ж Коцюбіїв, є українським. Наскільки багатими є його історія та культура без усіляких Пушкіних, Буніних та інших грушників. І ми покажемо все це на нашому YouTube-каналі. Та, будь ласка, пам'ятайте, що це та всі інші відео ми змогли зняти лише тому, що наші побратими і посестри просто зараз нищать російську імперську армію на абсолютно різних ділянках фронту, в тому числі і на території самого ворога. Тож, будь ласка, допоможіть бійцям 122-ї Одеської бригади територіальної оборони донатом за посиланням на Монобанку в описі до відео. Нагадаймо окупантам: Одеса – це Україна. Також прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, щоб його побачило якнайбільше людей. А канал підтримайте, будь ласка, підпискою. Дякую. Отож, ми зустрілись з українським художником Стасом Жалобнюком в центрі Одеси, біля Одеської міської ради. Тут, просто біля входу, неначе хазяїн, стоїть пам'ятник Пушкіну. Стас, я українець, військовослужбовець, і я якось так почуваюсь в Одесі, чесно кажучи, чужинцем.
Я українець, одесит, все своє життя прожив в Одесі, український художник і почуваю на цьому місці себе чужинцем.
Так.
Я все дитинство провів на цьому бульварі, ми з мамою ніколи сюди не підходили. До цього ніякої любові такої я до нього не відчував. Потім, дійсно, коли я почав займатися своєю ідентичністю, прийшов на українську своєю дружиною років 7, то ці місця взагалі для мене це трешове місця. Він тут затримався, бо я не розумію, хто з цим зволікає. Громада, містяни. Ви як киянин питаєте мене одесита, а у мене відповіді нема, бо я б залюбки хотів все це в морі бачити. Розумієте? Дуже інтелігентний спосіб. Скручі, знаєте, як перуна там кияни після хрещення кидали. Тобто є такий емоційний стан, і коли можна це зробити в емоційний стан, А можна інтелігентно його почати ще розбирати, ліси тут поставити і ще 2 роки розбирати його ніжно, ці гайки шукати, де воно знаходиться, розумієте?
Важливо! Рішення про знесення пам'ятника Пушкіну біля міської ради ухвалено самою ж міською радою Одеси іще в грудні минулого року. Більше того, гроші на це також офіційно виділені. Так само, як і на знесення ще одного пам'ятника цьому імперському засланцю на вулиці, яка ще донедавна носила його ім'я. Однак і один, і другий пам'ятники Пушкіну чомусь досі стоять. І не лише вони.
А давайте я вам покажу, скільки їх тут. Давайте. Бо тут же ж це всі говорять про цей. А вон там на вулиці Італійській, вже, слава Богу, вона не Пушкінська, а на Італійській, ще один в ящику стоїть. А отут ми зараз пройдемо і на опері ми ще один побачимо. Всі чомусь зациклилися, говорять про це. Ну добре, це і приберуть, а інші? Типу забули, типу не знають, не ходять по місту, не роздивляються красу. Роздивляйтесь уважно оперу, просто закохано дивіться на неї, на всі ці візерунки, оці Фельнера, Гельнера, і ви побачите там теж вона там вставлена, там віконечко зверху. Тут, ось, о, дивіться, гарно видно. Оце тут ще тіньок оцей зображений. Тут нібито був будинок, нібито він стояв на балконі, нібито там було світло, нібито впала тінь. Отака чудесна метафора. Пушкінська осінь і ось така ось тут існує.
А де він стояв?
Отут, ну нібито, тут був інший будинок. Будинку того вже не існує і нічого не існує, тіньок тільки залишився.
Так, ви все вірно зрозуміли. В Одесі досі стоять не лише пам'ятники Пушкіну, але й пам'ятник тіні Пушкіна. Це культ особистості сталінського штибу, не інакше. Щоб нав'язати цей культ одеситам, росіяни вдавалися до доволі брудних пропагандистських маніпуляцій. Монументи російським імперським діячам часто встановлювали не від імені держави чи місцевої влади, а від імені нібито мешканців Одеси. Але чи сам Пушкін любив Одесу так, як Одеса нібито любить його? Пушкін в своєму «Онегіні» написав про Одесу буквально наступне. Перепрошую за цитування ворожого автора його ж мовою, але в нашому випадку важливо почути оригінал. «А где бишь мой рассказ несвязный? В Одессе пыльный, я сказал. Я б мог сказать, в Одессе грязной. И тут бы, право, не солгал. В году недель 5-6 Одесса, писав Пушкин, по воле бурного Зевеса потоплена, запружена, в густой грязи погружена».
Тобто він приперся в окуповане росіянами українське місто і публічно скаржився на те, що йому тут, видите ли, некомфортно, не как на брегах Невы. Тобто в своєму Онегіні він не те, що не просував Одесу, чтобы весь мир узнал, что такой город существует в мире.
Я жил тогда в Одессе пыльной, понимаете, сразу говорит о том, что такой город существует в мире. И это промоция нашего города. Я не говорю о том, что он совершенно гениальный поэт.
Ні, навпаки, він публічно скаржився, тобто влаштовував Одесі свого роду антирекламу. «Все домы, — писав він, — на аршин загрязнут, лишь на ходулях пешеход по улице дерзает вброд, кареты тонут, люди тонут, вязнут, и в дрожках вол, рога склоняя, сменяет хилого коня. Какая ужасная была эта Одесса, какой отвратительный сервис был вынужден терпеть великий русский поэт. Ви спитаєте, то навіщо цей Пушкін взагалі перся до української Одеси? Відповідаю, він би залюбки взагалі туди не подавався. Його просто послали до Одеси, бо він всім набрид в Санкт-Петербургі. І після повернення в так звану столицю жодного разу в Одесу Пушкін не приїздив. А знаєте, що він казав про українське населення Одеси? Це навіть крутіше, ніж те, що він писав про саме місто. Послухайте. «Я жил тогда в Одессе пыльной, там долго ясны небеса, там хлопотливый торг обильный свои подъемлет паруса, там все Европой дышит», писав Пушкин. «Веет, все блещет югом и пестреет разнообразностью живой». От тепер особлива увага. «Язык Италии золотой звучит по улице веселой, где ходит гордый славянин, француз, испанец, армянин и грек, и молдаван тяжелый, и сын египетской земли, корсар в отставке Марали», писав цей персонаж. Отож, чи я один нічого, ані жодного слова не почув про українців? Чи ви також? Там перераховані хто завгодно, але не українці, які століттями до Пушкіна, під час Пушкіна і після Пушкіна населяли і населяють ці землі. Цей Пушкін, він заперечував право українців на існування, а відповідно і право українців на те, щоби бути хазяями у власних домівках. Рівно те ж саме нині робить палкий прихильник і союзничок Пушкіна Путін.
Ну, потому что это исторические российские территории.
Частично, вот здесь вот коллега поднимает табличку «Турция», да? Ну, он знает, в Турции хорошо знают. Все Причерноморье в результате русско-турецких войн отошло к России. Причем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город.
І от тепер ми з вами дісталися найцікавішого місця в нашій розмові. Мабуть, для кожного з вас давно очевидно, що псевдоісторичний маніяк Путін на справжній історії абсолютно не знається, нею взагалі не цікавиться, ну і відповідно вірити його жодному слову не варто. Але хто би міг розказати цю саму справжню історію Одеси? І не лише розказати, але й навести вбивчі для російської пропаганди історичні докази того, що Одеса – це Україна спокон віків і назавжди. Доктор історичних наук, дослідник Одеси та почесний краєзнавець України Тарас Гончарук призначив нам зустріч на місці, яке вже самим фактом свого існування двохсотить російську пропаганду щодо Одеси. Старе козацьке кладовище, засноване ще до того, як росіяни почали будувати тут свій так званий «руський мір».
Найстаріший хрест тут датований 1791 рік, офіційно старіший за Одесу. Ясно, що тут, можливо, було і більш старі поховання, але найдатований 1791 рік – це младенець Іоанн, року Божия 1791. В народі це кладовище називають Сотниківське кладовище. Чому? Бо тут є характерний такий трилисний хрест, Антифін син Марка Сотніченка. І, вочевидь, не саме на цього, ну, ясно, що Сотніченка – це українське, казацьке прізвище, син сотника. І, вочевидь, звідти і пішла легенда про Сотниківську Січ.
Тобто давайте ще раз зафіксуємо. На території Одеси існує козацьке кладовище, яке з'явилося ще до того, як в цей регіон вперше приперлись росіяни і почали розказувати про те, що це їхні якісь там ісконно скрепні землі.
Це схили Шкодової гори. До речі, зверніть увагу, назва та українська – Шкодова гора. Це одна з двох одеських природних гір. Перша свого часу, зараз це Жевахова гора, називалась Довга могила, українська теж давня назва є. А ця називалась Шкодова гора. Чому тут через цю гору проходили чумацькі дороги на Хаджибей, потім на Одесу, в бік Бессарабії. І насправді тут дуже погані дороги, ми можемо і зараз це подивитися. І тому шкода, який шлях казали чумаки, тобто гора, яка завдавала шкоди. Оце Одеська Шкодова гора. Козаки тут ходили походами в цей край, коли московити навіть і не думали нічого про це. До речі, перша писемна згадка про українських козаків 1489 рік.
І це на півночі Одещини, це Савранщина. Річка Савран, яка в Бог впадає. До речі, українською мовою не Південний Буг, а Бог має бути. Весь цей край, він визволявся козаками, він весь политий козацькою кров'ю. До речі, тут поруч Куяльник, чи Хаджибеївський лиман, Куяльницький лиман. Наприклад, річки Куяльники – це перемоги і чи того самого Івана Сірка, славнозвісного. Там в нього кілька перемог було саме на Куяльниках. А якщо беремо район Пересип Одеський, це перемога Семена Палія, відомого фастівського полковника. Ясно, що московитів близько тоді тут не було. Це перемоги інших козаків, там, зокрема Івана Ковальчука, там, інших козацьких ватажків. Потім походи на Хаджибей вже в кінці 18, в 1769 року Семена Галицького, потім похід на Хаджибей, тобто на місто теперішню Одесу, 1770 року Петра Калнишевського. Тут теж козаки Калнишевського воювали, ви знаєте, пізніше його Катька відправила на Соловки на все життя. Але вже з 18 століття частина козаків, вони бачачи, що насувається з півночі загроза, запорожці, вони після смерті Сірка, зокрема, вони вже йшли на союз з татарами. Вони бачили, що не татари головний ворог, не кримські татари. І всередині 18 століття чимало українців втікає в цей край, який навіть офіційно почали називати Ханська Україна. Тобто тут під владою Кримського ханства, але жили українці. І так виникли населені пункти Одещини, десятки населених пунктів. Ханська Україна ще з середини, в першій половині 18 століття, коли тут ще жодного російського солдата і не було.
Тож у мене, як, мабуть, і в багатьох із вас, виникає запитання: якщо це кладовище є історичною пам'яткою, тим паче настільки важливою для протидії російській пропаганді та для усвідомлення одеситами власної ідентичності, то чому це кладовище в такому занедбаному стані? Це запитання до Одеської міської ради, яка згідно з українським законодавством повинна забезпечувати тут лад. Пушкін в них чомусь в ідеальному стані, хоча сама ж Одеська міська рада, нагадаю, давно вирішила його демонтувати. Як це називається під час повномасштабної війни? Непослідовність, неквапливість, можливо, неадекватність чи відсутність інстинкту самозбереження у частини одеських еліт. Так чи інакше, російські імперці та їхні фанати давно під прицілом творчості одеського художника Стаса Жалобнюка.
Оце книжки я оці перероблюю в такий спосіб. Але в мене є різні, але вони на виставці. Є з щелепою такою, цією моделлю стоматологічною розбитою. Це ж цей мер мені там дав якусь нагороду за це.
За те, що я художник в цьому місті. А громадськість культурну попросив не чіпати, бо все пропало, якщо ми будемо чіпати. І от він назвав імена цих чотирьох. Я вийшов з того закладу, з тої зустрічі, пішов, роздрукував їх собі і написав, значить, він попросив Бабеля не чіпати, Жванецького, Паустовського і цього Буніна. Я його буквально сприйняв. Так. Для мене російська культура, російське військо, російська мова, російська церква – це все одна, одна, одна. Нема ніякої різниці. І ці сорти я не буду сортувати вже в своєму житті.
Чому пам'ятники ворожим культурним диверсантам так і стоять в центрі Одеси? Ці запитання, що далі, то більше турбують моїх побратимів, бійців 122-ї Одеської бригади територіальної оборони. Її основа свого часу формувалася з одеських патріотів, які добровільно пішли захищати свій дім. А сьогодні дізнаються про новини з Одеси і часто дивуються тому, що відбувається в їхньому власному домі. Про це говорить командир бригади підполковник Денис Носіков.
Ми теж постійно це обговорюємо, що з цим щось треба робити, тому що люди повинні розуміти, що Пушкін – це та ж сама пропаганда, як і образні Соловйов зі Скабєєвою, але тільки більш скритно, там, у вигляді якихось пам'ятників, але це те ж саме. Нащо нам в українських містах російські письменники? Ну, нащо вони нам? Треба прибирати. У нас трошки, ну, не всі в суспільстві і в державі розуміють, що у нас постійно відбувається дві війни в нашій державі. Одна війна безпосередня, яка здійснюється нашими військовослужбовцями і виконуються бойові завдання, а інша, яка менш помітна, це війна інформаційна. Тому, звісно, російським письменникам і будь-яким іншим діячам в Україні не місце.
«Кто, если не Пушкін?» Часто запитують ті, кого свого часу уразила імперська пропаганда. Під час нашої розмови з художником Стасом Жалобнюком і істориком Тарасом Гончаруком ми отримали чимало відповідей на запитання, хто насправді творив Одесу і чому це місто по-справжньому українське. Про це ми з вами докладно поговоримо в наступному відео. До його виходу, я підозрюю, ми також встигнемо зробити руками щось важливе в Одесі.
Ну а просто зараз я прошу і закликаю вас підтримати 122-гу Одеську бригаду територіальної оборони вашими донатами. Під цим відео посилання на збір на поточні потреби підрозділу. Також я прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими лайками та підписками. І, будь ласка, не соромтеся заходити в коментарі, ділитися власною думкою та знаходити однодумців і однодумиць. Українські патріоти Одеси мають відчувати підтримку одне одного. І тим паче цю підтримку від людей мають отримувати ті одесити і одеситки, які сьогодні боронять Україну на абсолютно різних напрямках і взагалі-то всіх ділянках фронту. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео від нас. До зустрічі! Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!